Ви в нас в салон не так давно ходите, але саме перше ви придбали накидку для своєї дружини, бо в неї були проблемні ноги.
Да.
Ви казали, що вона довго не ходила, ноги були ватні.
Да, вона, да. Ватні ноги не можна було до саме сюди.
Да. Що зараз? Бо ви тільки що мені сказали, що дружина вже ходить.
Да, вже ходить і так, що вийшло, що навіть виходила без палички, вона, вона пішла вона без палички.
Та ви що?
Тільки як в тролейбус, то там вже палички потрібно.
Угу.
Сходити. А так в основному то вона саме в, в, на Корбутовці, по дорожкам, по лісу теж я паличку <laughs> беру, щоб вона так, та, да, для страховки.
Ви для страховки?
Вона проходить, свіже повітря, все те саме. Тобто треба було вже й гуляти на вулиці, а вона не змогла для того, що вона не могла на ноги стати. Оце розігрів ніг, а потім привикла.
Давайте поспоч- спочатку, що ви робили з накидкою для її ніг?
І я обгортала вона ноги при температурі тридцять вісім тридцять сім, не більше, не більше, тому що вона говорить, разів чотири-п'ять.
Так, обгортали. Не більше. Скільки разів в день?
Вона не мішає, вона де ходить, ходить, я те саме потім говорить, о, давай, сама вже, поні, да, просила те саме, тому що те саме вона почувствувала легкість в ногах і все.
Угу. Сама просила, що вас. Клас. Угу.
А по часу скільки це було? По
А?
Ну, двадцять-тридцять хвилин ви робите
часу.
Да, двадцять-тридцять хвилин, не, не більше те саме.
процедури. Але чотири-п'ять разів в день.
Якщо, да, чотири-п'ять разів в день, да.
Ваша методика. Що це дало дружині? Як вона відчула, що ноги вже ходять?
Та ж от я ж вам говорю, що вже виходили гуляти, да, на Корбутовку, там свіже повітря, там теж до себе походила, прийшла, вже лягає на вечір, вже на, на цю накидку.
Вже виходить. На накидку вже лягає?
Да, лягає на накидку.
Круто.
Теж така сама температура тридцять сім тридцять вісім. Я то вже до самої там і сорок, сорок п'ять.
Сон покращився, не крутять уже ноги вночі.
Нормально, нормально.
Задоволена.
Вона ще краще спить, ніж я. Ще до цих пір.
Ви задоволені, що ви в свій час переступили порог нашого салону?
Так. Я дякую, да, я дякую вам. Дівчата, я дякую в першу чергу вам, а потім сам собі дякую, що я те саме її підняв, і вона зараз ходить.
Ваша мета здійснилася, дружина ходить.
Да, здійснилося все, те саме все, слава Богу.
Круто. Ви щасливі?
Вам дякую. Чесне слово, тому що вдвох по вісімдесят років це таке рідко буває.
Ну да.
Рідко, рідко, але ж воно є.
Але є.
Є. Ми прагнемо до цього.
Да.
І ви нам допомагаєте.
І головне, що ви на своїх ногах. І дружина на своїх ногах.
Да, да. Дякую, дякую.
Круто. Я вам дякую.